Жінка, яка дала українцям віру, що навіть без надії можна сподіватись. Її перо було гострішим за меч, її слово вільніше за імперські кордони. Лариса Петрівна Косач відома усім письменниця із псевдонімом Леся Українка. Сьогодні її ім'я гордо носить одна із вулиць у Прилуках, розташована у мікрорайоні 273-го кварталу. То чому ж шлях освятили на честь цієї жінки? Відповідь на це питання знаходимо у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Тут розповідають, народилася Леся Українка на Волині 1871 року у родині, де панував культ українського слова й культури. Її мати – письменниця Олена Пчілка, а дядько – знаний громадський діяч Михайло Драгоманов. Родина Косачів належала до української шляхти, але свідомо зберігала свою національну ідентичність. Розмовляла українською, носила народні строї, виховувала дітей у любові до рідного краю. Леся була другою із шести дітей у родині. Через туберкульоз кісток, який діагностували ще в дитинстві, вона навчалася вдома. Спершу під керівництвом матері, а згодом із приватними вчителями. Попри хворобу, здобула блискучу освіту, володіла близько 10 мовами, зокрема французькою, німецькою, англійською, італійською, польською, грецькою, латинською та навіть іспанською. У 19 років Леся написала власний підручник «Стародавня історія східних народів». Вона багато подорожувала, живучи в різних країнах, лікувалася і водночас працювала. Цікавилася театром, мистецтвом, філософією та новими літературними течіями. Саме Леся Українка принесла в нашу літературу європейський модернізм і стала одним із символів інтелектуального відродження нації.
Постать Лесі Українки унікальна, її життя дійсно заслуговує на велику увагу. Варто сказати про те, що Леся Українка разом з своєю мамою Оленою Пчілкою, з Наталією Кобринською, з Ольгою Кобилянською та іншими письменниками мали величезний вплив на розвиток феміністичної течії в українській літературі. Її жіночі образи, вони завжди такі самостійні, вони горді, вони незалежні. І для того часу це було абсолютним викликом, зокрема, якщо ми говоримо про період Російської імперії. Її діяльність занадто така Велика, але варто згадати те, що вона займалася перекладами і знала декілька мов відомо. І от, власне, своїми перекладами вона намагалася адаптувати європейську класику для українського читача. Вона, так само, як її мама, модернізувала українську мову. Вона була словотворцем, і ми завдячуємо їй такими словами, як «промінь» або «на провесні». Варто зазначити, що, власне, вона ось займала таку активну ще й громадську позицію і в літературній діяльності, зокрема, разом із своїм братом Михайлом вони кінець 19 сторіччя зорганізували гурток активної української молоді, літературного спрямування «Плеяда». Ну і все життя, звичайно, Лесі Українки це була боротьба. Боротьба за здоров'я, боротьба з хворобою важкою, боротьба з суспільством, з догмами. Вона хотіла отримати право бути українкою, мати власну думку, власну, скажімо, свої бачення, жити своїм розумом і не бути ні від кого залежною, тому що її внутрішній стан, її виховання мамою, її, скажімо, бачення суспільства і загалом жінки, загалом українки, української держави, літератури вона бачила лише самостійною.
Разом із чоловіком-фольклористом Климентом Квіткою Леся Українка зробила великий внесок у збереження української пісенної спадщини. Вона знала понад 500 народних пісень. Саме це і стало початком їхнього знайомства. Леся запропонувала записати народний спів, і згодом подружжя присвятило цій справі багато років. Власним коштом письменниця підтримала фольклорну експедицію Філарета Колесси, під час якої вперше в історії вдалося зафіксувати голоси кобзарів на воскові валики. Один із них унікальний. На ньому звучить голос самої Лесі Українки. Її життя було безупинною боротьбою. Недарма Іван Франко назвав Лесю Українку єдиним мужчиною у нашому письменстві, адже її слово і дух не скорилися жодній силі.